Настав час ненадовго повернутися до FC25, навіть якщо вона вас трошечки задовбала. Як і мене. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Так, у нас початок передсезонної підготовки. І так, я сьогодні розкажу, як особисто вам залутати перші пакетики вже у новій версії гри у FC26. Також трошки поглянемо актуальні СБЧ, контент для тих з вас, кому все ще цікава актуальна версія франшизи. Я розкажу, що тут можна знайти. І не забувайте по традиції підписатись на канал, бо зовсім скоро, думаю, що на цих вихідних, через вихідні, відповідно, відносно дати, яку ви дивитесь, ми будемо розігравати FC26, одразу дві копії, одну серед сабів Твіча. Якщо ви є платним сабом Твіча, то обов'язково також приймайте участь, не треба приходити на стрім. І друга копія серед тих з вас, хто є просто підписниками на Ютубі і передивиться відео, яке отут, от на яке посилання є, і правильний коментар під цим відео залишить. Отже, успіхів всім, зовсім скоро будуть результати, в телеграмі їх опублікую, а допоки давайте поговоримо, як максимально швидко отримати пакетики до FC26. Стисло про контент у FC25, новий пік Team of the Season гравець, один з трьох. Я думаю, суто для того, щоб це все діло потім відправляти у СБЧ. Ми готуємось до безкінечного відкриття паків. Вже сьогодні, в суботу, ми маємо отримати 85x10 Unlimited, і це підсумок такий гри, коли в нас вже можна крутити все, що завгодно, найкращі паки, без жодних обмежень. В нас наразі немає софтбанів, 300 СБЧ можна прокрутити на годину, на відміну від 90, які були раніше. Це дійсно робить грінд безкінечним навіть з 89 обмінів, а з 85x10 це буде взагалі пушка, але зазвичай з них недостатньо падає тоців, а отже і викатили отакий пік, готуємось, він Unlimited, Repeatable. Коли вийде 85x10, то можливо, і покрутимо з вами разом, дам вам невеличкий лайфхак. Також у нас новий пік імені пана Маріупольський, один з шести Shapeshifters RTTF Winners Futties, і так він цього разу full фігня, оскільки А, тут немає португальців, переможців Ліги Націй, Б, один з шести. Так, це класно, але пакетики за нього untradeable, їх тепер збірки дві, і це довше, і це, в принципі, плюс-мінус те саме, що і було. Одного вам кинуть додаткового шейпшифтера 94 рейтингу. Прекрасно, дякуємо їй. Я розчарований, бо чекав на краще. СБЧ на Нуно Мендеша, переможця і кращого гравця фіналу Ліги Націй. Не знаю, чому не Футіс, але, можливо, під потенційну еволюцію він підійде. 9 збірок, це, в принципі, не має бути надто довго. Флоріан Вірц. Хедлайнер трансферного вікна, 18 збірок, я вже 7 закрив просто right-click ом з клубу, щоб storage прочистити. Класна карта, 5-5 зірочки, ЦАП, лівий вінгер, я думаю, це його основні позиція, або лівий півзахисник, якщо ви будете грати за схемою переможця FC25 World чемпіонату 4-4, оця 1, Один з лівим правим півзахисником із ЦАПом. 98-й дріблінг, паси, удари класні, pace теж. Коротше, класна карта. Ясно, що хочеться завжди побільше стати, але якір тут накинули, я думаю, по статах проблем не буде. Плейстайли топові, я переживав, чи завезуть сірий finesse, чи завезуть йому щось на pace. Йому завезли одразу і quickstep, і rapid для ЦАПа. Прикольно, є сіра трівела з low driven ом, є ще first touch і finesse. Мені здається, як ЦАП на Shadow Striker це буде одна з найкращих карт у грі по статах і по плейстайлах. Я не знаю, як він буде там відчуватися, але моделька в нього ніби непогана. Я за Тоца минулорічного, по-моєму, грав, який в барі був. Коротше, потми в нього була непогана карта, тому точно зберіть. Обов'язково зберіть цього Еусебіо, він був майже в кожного кібера на позиції лівого півзахисника, а в декого навіть нападі на тому самому турнірі Кіберкотлет. Так, це 23 збірки, це час, але це карта в колекцію, в нього класні плейстайли, в нього шалені стати, от вам 98 рейтинг, а стати, та, напевно, трошки краще, ніж у це, а можливо, трошки і такі самі, бо передачі менше, фізика менше. Але Еусебіо мені не дуже подобався у FIFA, втім, саме ця його версія я бачив на власні очі, як він розривав на турнірі, тому зберіть. І Клод Макеле непоганий опорник, в нас нові плейстайли будуть в новому сезоні. А отже, можете теж щось накинути, як фан, можливо, збірної Франції, гри або за Челсі слідкували, то, коротше, можете зібрати. Оце СБЧ, друзі, для нас найголовніше Pre-Season Crafting Upgrade. Воно Unlimited, я не показував вам нічого більше, там є ще якісь пов'язані з цим, якщо ви зовсім новачок, але мені здається, коли в нас є 89 обміни, то ви зможете набити достатню кількість золота не рідкісного, не треба жодного рідкісного, і, відповідно, зібрати стільки, скільки потреба. Я з клубу просто це все закрив, 100 штук. Чому треба зібрати 100? 9 карточок від вас вимагається, і та, вони мають бути золоті в незалежності від рідкісності. Йдемо до завдань. І в завданнях, що ми бачимо, в нас з'явились завдання на сезон, по-перше, Weekly Play 10 Competitions, але давайте до цього пізніше повернемось, давайте до Crafting Upgrade, бо це саме те, що дасть нам паки в наступній FIFA. По-перше, бачите, все, що з Pre-Season пов'язано в такому кольорах нової FIFA, мені це до вподоби, мені подобається. І де воно? Я це вже виконав. Я це вже виконав. Pre-Season Crafting Upgrade Competition. Ось воно. 100 разів треба зібрати. За допомогою PL Tools робиться. Скільки я зробив на стрімі? 7 хвилин. Може 5, не знаю, максимум 10 під ля-ля з вами. Якщо не знаєте, що таке PL Tools, є в мене відео на каналі, пишіть в пошуку неймовірні функції веб-додатку.
Збір СБЧ одним кліком. Коротше, воно дуже допомагає, швидко все робиться. Чому ви маєте це зробити? Бо якщо ви виконаєте 100 таких апгрейдів, ви отримаєте не тільки класні паки в цій фіфи, я, до речі, собі з них Мальдіні на стрімі сьогодні залутав в колекцію, ви не тільки отримаєте 99-го Грізмана, який в мене теж є, дивна карта по статистичних, насправді, показниках, але там він в мене не включається. Але це Антуан Грізман, у нього класна моделька, знов в колекцію 99-х карт я мінусів не бачу. Найголовніше, що у нас тут в описі є інформація, що ви отримаєте 82x5 у FC26. Коли їх дадуть? Одразу запитання. В нас є ще одна секція з завданням на нову фіфу. The Club is yours. І тут вони пишуть. А, ні, вони і тут не пишуть. Окей. <clears throat> Вони писали це при вході в гру. Інформація з приводу Early October. Дословно. Тобто на початку жовтня. В нас гра стартує 19 вересня, Ultimate Edition. Далі за тиждень ще Роботяга Edition. І десь там за тиждень приблизно ми отримаємо ці паки. Можливо, за півтора, не знаю. Тобто це буде під початок FC26. А отже, я не бачу жодної причини вам їх не виконати. Так, тут доведеться пограти трошки матчів, але тут можна заабузити. Дивіться, вам треба зіграти 4 матчі в Squad Battles з трьома картами Ліги F в вашому стартовому складі. 6 матчів Squad Battles, FUT Champions, Rivals, або... А, Rush вони прибрали. Все, тут було Rush. Ми сміялися на стрімі, тут було Rush. Добре, вони це прибрали. 5 гравців Ла Ліги в вашому стартовому складі. Якщо ви, як я не граю зараз в Елку, я вже не граю Діви, мені все, я приситився. Squad Battles не проблема пограти, це швидше, плюс якусь Ево собі зробити улюбленого клубу. То ви можете зайти, відповідно, кинути собі 3 карти Ліги F, 5 карток Ла Ліги, закрити 4 матчі за дівчат. У вас залишається ще завдання 2 матчі зіграти з гравцями з Ліги F у Squad Battles на рівні Semi Pro. Далі ви заходите, докидаєте сюди 4 гравця з Ліги 1, прибравши дівчат, бо якщо ви не кинете всіх, то буде 12 гравців. На жаль, їй передбачили той варіант, щоб не заабузити це повністю діло. Отже, ви закидаєте 4 гравці з Ліги 1, граєте ще 2 матчі в Squad Battles, це 6. І у вас закривається блок Ла Ліга, блок Ліга F і блок Ліга 1 у вас закривається на 20%. Дві катки з 10 ви зіграли. Далі ви прибираєте всіх, залишаєте 4 гравців з Ліги 1. Куди я пішов? Окей.
Одного гравця з NWSL додаєте, це жіноча, по-моєму, ліга американська, і додаєте гравця з прем'єр-ліги. І знаходите друга. Сподіваюсь, він у вас є. Якщо ні, то можете в телеграм-каналі в чатику пошукатись, поснайпитись, написати, то там, я думаю, знайдеться хтось. І просто йдете в товарки. В будь-якому режимі вам треба зіграти 10 матчів за Лігу 1, в будь-якому режимі вам треба асистувати 10 за гравця, відповідно, з NWSL і забити за гравця з АПЛ. І ви по черзі просто з другом забиваєте голи, асистуєте і там виконали завдання, один лівнув, потім інший лівнув. Просто в товариському режимі це швидко і це зекономить вам багато часу. Якщо ви граєте все ще матчі, окей, без проблем, тоді, я думаю, ви самі розберетеся, але я б радив оце саме блок Лігу F і Лігу 1 між собою, ну, об'єднати. Ви за це отримаєте, друзі, 80x10 і 5 матчів в оренду героя. Неясно поки якого. Теж на початку жовтня. І 80x10 на початку жовтня це вже може бути цікаво. Ви маєте розуміти, що EA обіцяють нам криву зменшити. І відповідно, якщо вам випаде Маркус Решфорд, чомусь в мене перший на думці. Не знаю, в нього скриптова карта. Можливо, цього року буде менш, тому що рейтинг не має бути високий, але в нього просто є моделька, є скрипти. Умовний там випаде вам якийсь там 85-й рейтинг, не знаю, Жюль Кюнде, знов чомусь в мене 85-й рейтинг CFA. То це буде класно на початку. Можливо, вам випаде якийсь інформ, то це взагалі пушка. Та й банально просто шанс якийсь fodder залутати на СБЧ на початку гри, це, на мою думку, зайвим не буде. Тому ми, звісно, сміялися з цього, що цей пак пройде повз нас, але я особисто виконую і вам раджу. Так, також у нас тут нецікаві завдання, я не буду вам їх навіть в ваш час витрачати. Йдемо в сезон. Ми оглядали full сезон на стрімі. Запис є в відеосекції Твіча, можете піти і поглянути, на що я хочу вам заакцентувати увагу. По-перше, тут є вже Weak Foot, є Skill Moves, вони до будь-якого рейтингу, 5-5 зірочки, так само у вас є преміум, так само у вас є звичайний. З карток тут їх небагато, є купа плейстайлів, теж є позиції, все як завжди. Є Хюсен, класний гравець в колекцію за Standard Edition, 98 ЦЗ. Прикольна карта, реально, все, що можна на захист. І єнот, і гачок нарешті їй дали. Цей quickstep навіть сірий, прикольна карта. Єдине, що голова, так, вони роблять голови, оскільки немає в них якихось там вже, умовно, фото нових, можливо, прав, коротше, не знаю.
Preseason завжди голови. Отже, також тут є бандли з сірими плейстайлами, не пам'ятаю, на якому рівні, але прикольно. Вони до будь-якого рейтингу застосовуються, але для картки, в якої максимум 8 сірих плейстайлів. Втім, в багатьох тих, що зараз ми отримаємо, 5 золотих і є там 6-7 сірих. В Еусебіо, по-моєму, йому Trickster лізе, наприклад. Тому обов'язково візьміть. 99-й pace еволюція, 5 skill moves. Так, ця дівчинка, не думаю, що комусь цікава. Також тут з карток Айт Нурі з Манчестер Сіті, Сміт, трансфер жіночого Арсеналу, рекордний, по-моєму, для дівчат. З Ліверпуля вона перейшла до стану переможців Ліги Чемпіонів. Нагадаю, вони Барсу виграли в фіналі. Класні карти, насправді, по статах. Джонатан Тах, в нього моделька імбова, і тут ми отримаємо кращу карту, 99 деф, 98 фізика. По-моєму, все ще 4 плейстайли, але вони всі імбові, тому я не проти, коли є ще і Quickstep, коли є Aerial, та ти що. Також тут у нас Рейндерс, Тіджані, теж має гарну карту, 4 плейстайли. Є press proven, який так собі, але в цілому насичення плейстайлів мені подобається. Їх 12. І стати, звісно, тут вже там 95-98 всі основні. Так, із ще цікавого в нас гравців Рорі Ділеп. До речі, цей Рорі Ділеп може бути суперімбовий для вашої фінальної колекції. Є Low Driven, є Трівела. Він, по-моєму, має позицію правого вінгера. Так, і він правша. Уявіть собі Ділепа, за нього кібери грали, за нього перший турнір багато хто грав на Майкона. Напевно, найважчий. На Майкона і на Мальдіні, мені здається. Напишіть мені тут, що для вас важче було, на Мальдіні чи на Майкона. І, відповідно, Ділеп цей був в попиті, прям в шаленому. А тут подивіться на цю карту. Та ти що там стати. І плейстайли всі класні. Ну, тобто PowerShot навіть можна інколи заюзати, Quickstep, Rapid, R1, First Touch. Я не знаю, чого тут не вистачає. Ну, якщо доклепатися, прям, можливо, Pinch паса і Трікстера, але ну я вже не наглію. Це класна карта. І також тут Маркус Решфорд, теж гарна опція. Вже трансфер до Барселони, Low Driven, Finesse, Трівела сіра є, синя ледь не скаф. Класна карта, також, я думаю, вболівальники зацінять. І в нас на останньому рівні є Лука Модріч. Я коли його побачив, то купив Season Pass. 5 золотих плейстайлів, вже є і гачок, і єнот, тобто ви можете його використовувати там, де Вітінью з СБЧ, але вже з золотими плейстайлами на деф. Є все, що можна на пас, окрім ті від паса, який нахрен не потрібен, навіть quickstep. Є. Немає батарейки, але в нього 99 стаміна. Карта класна, це Лука. Я теж собі обов'язково в колекцію виб'ю. І на останньому рівні в нас Кевін Де Брюйне 99-го рейтингу і розчарування. Чому? Я думав і я прогнозував вам у відео, що за платну перепуску або за безкоштовну на якихось хай-левелах їй будуть давати вибір. Або гравець тут і зараз, або пак у FC 26, або, можливо, просто пак у FC 26 за якийсь козирний рівень. Втім, цього не відбулося, я був неправий, а вибір в нас стоїть між Кевіном Де Брюйне і паком Tradable 90x6.
Ну, такий IQ-тест, я думаю, навряд хтось провалить, бо це вже too much. Кевін Де Брюйне, 99 300 Ти, удари, паси, дріблінг, але плейстайли насправді такі собі, типу золота трівела, навіщо? А press proven йому потрібен цього моделькою, long ball, класний для шакалів на третього позакидати, incisive finesse, прекрасно. Ну, якщо б дайте йому сіру трівелу і дайте йому pinged pass золотий, і все, або тікі-таку, і це ідеальний ЦАП. Як варіант для ЦП його використовувати, ну тут треба єнота, в нього на захист нічого немає, і CDM, а то вже Модрич буде краще. Коротше, Модрич і KDB як колись виходили тоді в СБЧ End of an Era, так і зараз виходять у Futties. Найголовніше, друзі, чому вам доведеться погріндити цей сезон? Бо ось воно, by early October, отут у вас опис, ви отримаєте 84x5. І так, на фоні того, що зараз відбувається, коли у нас 85x10 інші пакетики, це виглядає як full фігня, але, друзі, 84x5. Це цікаво, як мінімум. Ми будемо, я думаю, крутити на стрімі. 33 дні в нас сезон. Не забувайте його виконати, та тому що це просто дуже допоможе вам на старті майбутньої фіфи. І от потім повернетесь і в коментарі, коли ви будете ловити когось з цього паку, напишіть мені, якщо ви пішли виконувати саме, подивившись це відео. Також у нас новий batch, її додали, ось вони, Йохан Кройф, Кантона, Гаррі Кейн, Карчові. Вони додали перші дві команди, по-моєму, Futties паки. Вони додали кращі шейпшифтерів, вже і ікони тут є, і всі старі карти, які були, в нас залишились, тепер нові. Отже, коли вийде 85x10, можливо, я більше на цьому зроблю увагу. Я не думаю, що є сенс прямо оглядати карти ці подробно. До речі, з приводу того, що вони залишили карти в релізі, там наші інвестиції класно спрацювали. Зараз вони вже, звісно, впали, але я вас попереджав, пам'ятаєте, що якщо ви хочете заробити монет, обов'язково слідкуйте за тим, чи ці карти в паках залишаться чи ні. І вирішили залишити весь старий batch, який був. Не знаю навіщо. Мені здається, що краще б вони щось там наміняли, але тут же як є. Додали ще там купу карт, хай буде. В будь-якому випадку я продався, я заробив багато монет. Зараз мене лишилось 2,5 мільйони, я купив собі Салах, бо я його не зловив. І я відкрив сьогодні ще там на лям з зайвим паків. То я буду просто вже монети витрачати, мені вони не потрібні. Еволюції в нас є декілька вже на 5 плейстайлів, не пам'ятаю, показував чи ні. Швидесенько, перша це Picasso Mode. Це в колекцію знов. Тут навіть Салаха можна зробити. Я його не зловив. Коротше, це прям класне Ево за 150 тисяч монет. Ну, типу, стати не ідеальні, але 5 золотих плейстайлів і вони класні. Там тікі-така, там pinged pass. Я думаю, наступні не дуже важливі, бо ви, скоріше за все, будете робити це для тих, в кого Три плейстайла мінімум. Або, можливо, у вас валяється Дієго Армандо Марадона, тоді йому ще і трикутник золотий прилетить. Тобто тут прям класні плейстайли, це казирна Ево, ну той самий Марадона, дивіться, він, я не думаю, що набагато гірший, ніж той, який в СБЧ зараз на 4 плейстайли. Тікі-така, пінпас, трикутник, finesse і R1 дріблінг. І не кинути йому ще сірий low driven, якщо у вас залишився з минулого сезону. Подивіться на цю карту. За 150 тисяч монет, я думаю, що обов'язково до виконання просто в колекцію собі знов. Та й можете об'єднати це з виконанням завдань на FC26. І ще одна Evo The Wizard of Joy, теж на 5 золотих плейстайлів, але тут якийсь розводняк, тому що беремо того самого Марадону, і один з плейстайлів це буде flair. Вперше контора дає цей золотий плейстайл, а от наступний був би low driven, подивіться. Типу, Dead Ball і Low Driven. Ну, це вони просто дали в штангу 100%. Треба було дати там першу, умовно, що тікі-така, класна, First Touch прекрасно, дайте Low Driven, а потім вже flair і штрафні. А вони зробили flair, тому тут можна зробити класні карти, але у вас має бути або 4 плейстайли, або не має бути оцих там Finesse R1, щоб flair не потрапив сюди. Беремо Євандера. Пам'ятаєте, ЦАП був такий бюджетний, класний, 95-й pace, 8 удари, 7 дрібла, 5 паси, 90 фізика і 5 класних золотих плейстайлів. Це буде прекрасний гравець. Так само я собі дивився Роналдіньо. А, Коді Гакпо. Я отут, напевно, Коді собі навіть не поліную зроблю. 98 удари, 6 паси, 6 дрібла. В нього класна моделька, оцей shapeshifter, якого за ВЛ-ку давали. Ну, в нього реально козирна карта. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість лише сірих плейстайлів. Акробатика, слава Богу, йому не лізе. Я думаю, що тут можна ці плейстайли, які нові є. По-моєму, там є First Touch, Rapid. Коротше, щось можна накинути, можна погратися, і це прикольно, що є деякий контент, який можна себе розважити навіть наприкінці FC25. Я не думаю, що ми будемо йти на маркет, я не думаю, що ми будемо щось дивитися. Я вам по маркету поради давав. GG, якщо заробили, якщо щось хочете запитати, отут мене запитайте. Мета цього відео була, щоб ви не були бездарями і не пропустили паки для FC26. А, окей, останнє. У нас є Weekly Objective, Season Objective. Та, у нас Season 10 Weekly Play. І тут треба закрити 3 з 5. Squad Battles, з СБЧ, прекрасно, дякую. Rush, FUT Champions. 3 з 5 закривайте. Де-факто 2 з 2, 2 з 4, як і було, бо СБЧ всі закриють. Мої глядачі, які зараз тут це дивляться відео, і лайк йому протискають, до речі. Це важливо. До речі, ви не так багато лайків ставите наприкінці, будь ласка, лайк — це важливо. Це допомагає відео в рекомендовані потрапляти. Season 10 Weekly Play, 4 тижні, без права на помилку, по-моєму, до кінця гри, коротше. І ви отримаєте <laughs> за тиждень до FC26 ви отримаєте пак з 10 футісами. Але тут за перший тиждень прикольно 4 футіси, 5 футісів, 6 і 7. Класно, але от оце б минулого сезону Наприкінці дати оце 10 Futties, наприклад. Або 97 плюс, було б гарно. Але яке. Добре, друзі, сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Сподіваюся, гарно проведете вихідні. В нас буде в неділю, по-моєму, стрім. Буде півфінал другої ліги Донецького. Буде Фенікс грати з Діміньо. Обов'язково приходьте, слідкуйте за новинами в Телеграмі. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.